Сьогодні з нами, з вами, під вами два бійця сорок дев'ятого Д Ш Б, командир взводу та його головний сержант.
Лови аптечку, долбоеб!
То ми йшли на позицію, йшли довго, заїбались, потім замерзли, потім знову заїбались, потім якийсь козел по нам стріляв. Один, другий, то-то один танк козел, другий сто двадцятий козел. Ми зайшли на позицію, було все незрозуміло.
Три з половиною кілометра з Б К забитим, да.
Кілометра, блядь.
Но коли дошли, то дошли. І там настроение поднялось, но Б К я не доніс, если що.
О, долбоебы, блядь!
Рассказывать то, як прошел день, просто великолепно. Сто, напиздовали сто двадцатками, напиздовали всем, чем можно, а мы кацапам все время пизды насыпали.
Бью, бью!
Ну, типа, по-моему, тут все сказано.
Ще один, ще
А
Да.
один.
что, не, не так?
Поки вони були на наших позиціях, ми були на позиціях кацапських.
Ну, типа, ну, типа, да. Ну,
Ми почали робити файний двіж, е, пострелювати, пойобувати, кричати, щоб кацапи йобані здавались.
Давай к нам ползи, ты один здесь остался?
Одного чортика взяли в полон, е, він був тяжко ранений.
Ползи мной.
Взяли полоненого, ну, язика, випитали в нього там дуже цікаву для нас інформацію, зачистили передні кацапські рубежі, так називаємо, не закріплялись там, бо нема де закріплятися, все розбите. Взяли кацапську трофейну зброю, деяку взяли радійку, ну і показали їм, що то є таке батальйон.
ну а сегодня едем туда-обратно. Ну что, все, спасибо всем за...
І, і завтра я ще будемо показувати, що, що, що означає сорок дев'ятий О Д Ш Б.
Всем спасибо за внимание. <laughs> Да.
Ти попав, блядь, в доблесний батальйон Карпатська Січ. Надаємо тобі перву медичну, в подальшому ти, так сказать, в нашому <laughs> розположенні. Січ, взяли одного язика, одного, одного запіздували. Контакт справа, контакт по центру. Взяли радійку кацапку.
З вами на зв'язку були бійці сорок дев'ятого О Ш Б, головний сержант Вязь,
Ярось.
і Білозерська, і командир взводу Арес.
А і командир взвода.
<laughs> Все.